Всім привіт, друзі! Як може допомогти Ісус Христос? Ісус Христос це Слово Боже. Коли людина починає слухати Слово Боже, вона зцілюється на рівні духа, душі і тіла. Яким чином елементарно Бог створив Всесвіт Своїм Словом? Усі нейтрони, протони, молекули, атоми, з яких складається людина, налаштовані на Бога? Чому це Божа заповідь? Слухати Слово Боже? Тому. Що тільки тоді, коли ми занурюємося у вивчення Слова Божого, хрестимося в Ісуса, наші молекули, нейтрони, протони, атоми працюють правильно. Коли нема Бога, немає Ісуса, немає істини, відбувається повна розбалансованість. Знаєте, якщо в машинах колеса одне в один бік, інше в інший, треба робити балансування коліс, тому що далеко не поїдеш. Або будеш їхати і таке враження, що тобі кувалдою хтось по голові стукає. Якщо людина починає ігнорувати Бога і його слово, відбувається розбалансованість. Вона сидить на серіалах, фільмах, новинах, гроші її цікавлять, що завгодно, але не реальність. І потім звідси страхи, депресії, божевілля і панічні атаки. Реальність це Бог, який дав це життя, все налаштоване на Бога. Тому що світ твориться його словом. Навіть японські вчені проводили досліди над кристалами води, і що відбувається, коли над водою читають псалми, цитується Біблія. Кристали набувають красивої форми, відбувається гармонія. Так і з людиною, коли її життя наповнене Словом Божим, приходить гармонія на рівні духа, душі і тіла. Підпишіться на канал Салтаненко, де ви знайдете величезний ресурс божественної істини і наукових фактів від провідних учених світу, ви зможете пізнати Бога, отримати зцілення і спасіння душі. Нехай Бог благословить вас.